Вітаю вас, любі друзі! Ви знову на каналі У саду і на городі. І сьогодні ми з вами продовжимо розмову про гортензії. Ці чудові квіти, які милують око не лише весною, але й влітку, коли вже багато ем, квітучих кущів не цвітуть, а гортензії нас радують яскравим цвітінням. І сьогодні ми будемо говорити про те, як покращити це цвітіння, про декілька обов'язкових кроків, які будуть сприяти гарному цвітінню і радувати ваше око.
При купівлі гортензії вам слід розуміти, який саме вид гортензії ви купуєте, тому що всі вони поділяються на три основні види, які використовують у нас в квітникарстві. Отже, це гортензії деревовидні, волотисті і крупнолисті. Ось, наприклад, перед вами гортензія волотиста, яка називається Limelight, і вона цвіте на пагонах цього року. Тобто для того, щоб ці гортензії гарно нам квітували, ми повинні рано навесні їх гарно обрізати. Зазвичай їх обрізають, залишаючи дві-три пари бруньок. Якщо ж цього не зробити і залишити з минулого року високі пагони, то ви не побачите гарного цвітіння. Для волотистих гортензій бажано вибирати місце, яке буде або напівтінню, або злегке притінення десь о першій половині дня. Далі вони розвиваються при більш-менш яскравому світлі, і це освітлення буде для них комфортним. Також, взагалі, всі гортензії полюбляють бути посадженими біля хвойних рослин, тому що хвойні рослини деякою мірою сприяють підкисленню ґрунту, оскільки ми знаємо, що гортензії – це рослини, які полюбляють кислий ґрунт. Дуже поширеними і найневибагливішими гортензіями у нашому саду вважаються гортензії деревовидні. Ось це, наприклад, перед вами найпоширеніший сорт гортензія Анабель. Ці рослини також цвітуть на пагонах цього року, і ми також їх намагаємось обрізати рано навесні. Ці гортензії можна обрізати вище, ніж гортензії волотисті, але зрештою все буде залежати від того, наскільки ви хочете отримати крупні квіти. Тобто, якщо ви робите обрізку вище, то квіти у вас будуть дрібніше, але їх буде більше. А якщо ви робите обрізку нижче, квіти будуть, звичайно, що крупнішими.
І ще одна група гортензій – це гортензії крупнолисті. Саме вони потребують нашого ретельного догляду, адже це єдина група серед гортензій, які потрібно на зиму вкривати щільним матеріалом, ну, наприклад, агроволокном. Або дехто уже вміє будувати спеціальні каркасні укриття, і тоді гортензії не вимерзають. Чому це важливо? Тому що ці гортензії квітують на пагонах минулого року. Тобто минулого року у них виросли пагони і на зиму залишаються бруньки. І оці бруньки взимку не повинні вимерзнути. Саме з цих бруньок будуть розвиватися далі квіти. І тому, якщо взимку ці бруньки вимерзають, то відповідно квітів у вас цього року не буде. У таких рослин ми можемо зробити навесні тільки санітарну обрізку, тому що, дивіться, уже всі пагони активно йдуть в ріст, і залишилися тільки ті пагони, які або сухі, або заважають рослині рости. Отже, ось тут я бачу, що є ось сухий пагін, я його видаляю. Але перед тим, як видаляти ці пагони, точно пересвідчитись треба, що вони дійсно не живі. Тому що буває таке, що навесні рослина ще не прокинулась, а ми думаємо, що пагони у неї вже мертві, ми їх видаляємо, а виявляється, що вони могли дати нам живі бруньки і далі пагони. Далі. Чи в мене тут є ще такі пагони? Ну, напевно, що ні. Здається, що все. Далі наступну обрізку ми можемо провести тільки після цвітіння квітів. Ось видаляємо квіти, які перецвіли, і тоді можна вже зробити формуючу обрізку. Це буде приблизно десь на початку серпня. Ось ще є пагін з квіточкою з минулого року. Його теж можна прибрати. Ну, ось такий кущик. Далі, якщо є бажання його формувати, можна це робити аж в другій половині літа.
Деякі з моїх крупнолистих гортензій уже досить таки великі. І мені здається, що їм бракує місця, що у них уже замалий горщик. І цього року я спробую висадити крупнолисті гортензії у відкритий ґрунт, а потім на зиму буду їх утеплювати, буду закривати, щоб пагони не вимерзли. І тут важливо розуміти, що потрібно додати нам у посадкову яму, теж з метою яскравого цвітіння. І так, ось у мене вже городня земля, це земля з посадкової ями. Сюди я додаю одне відро компосту. Краще гортензіям додавати компост, аніж органічні добрива у вигляді перегною чи курячого посліду, тому що вони більше так схильні до хвороб, якщо, наприклад, давати тваринну органіку. Далі обов'язково торф, кислий торф з P H від трьох до шести, тому що ми знаємо, що гортензії полюбляють кислий ґрунт. Якщо ґрунт кислий, то вони ще будуть більше проявляти свій колір. Далі, також у суміш я додаю хвойний опад. Це може бути будь-який опад, чи з ялини, чи з сосни. У нас на ділянці багато хвойних, тому це не проблема. І обов'язково колоїдну сірку. Колоїдна сірка, вона підкислює ґрунт, тому на посадкову яму можна на одну рослину додати десь приблизно одну-дві столові ложки. Як діє колоїдна сірка? Вона підкислює ґрунт поступово. Далі все ретельно перемішуємо. Посадкова яма для гортензій розмірами приблизно шістдесят сантиметрів шириною і десь п'ятдесят сантиметрів глибиною. Буде цілком достатньо. Якщо у вас високо залягають ґрунтові води, то ви е, сипете на дно дренаж і трошки насипаємо нашої суміші торфяної.
Далі я обов'язково використовую пролонговане добриво Осмокот. Воно потихеньку віддає поживні речовини дуже повільно, лагідно. І таким чином воно буде працювати впродовж п'яти-шести місяців. Подивимося на кореневу. Ось дивіться, якщо ви купуєте гортензію, і у вас така історія, що корені всі дуже сильно переплетені, то обов'язково треба цей ком трошки зрушити із тим, щоб корені зразу пішли у ґрунт. Так. Далі дуже важливий момент, як полити перший раз висаджену гортензію. Отже, ви берете на десять літрів води десять грамів кальцієвої селітри. десять грамів – це приблизно половина столової ложки. Далі другий компонент – це гумат калію. Гумат калію, ви його кладете за інструкцією. І третій компонент – це бурштинова кислота. Бурштинової кислоти беремо приблизно чайну ложку, п'ять грам на десять літрів води.
Отже, як діють ці компоненти? Гумат калію і бурштинова кислота, вони діють як стимулятори росту. Стимулятори росту, закладання пагонів, інтенсивний ріст і ем, коли у нас ось така погода, нестійка, дуже нестабільна, то вони ще й забезпечують стресостійкість рослин. А ось чому беру кальцієву селітру, вона діє більш м'яко і дія порівняно з іншими азотними добривами в неї трошки інакша. По-перше, кальцієва селітра, вона е, стимулює ріст рослин, це забезпечує нітратна частина, так, цієї формули, а кальцій, він робить рослину стійкою і сильною. Тобто він відповідає за клітинні стінки рослин, тому пагони будуть не ламкими, а такими собі, собі більш міцними. Цей розчин використовую зараз при першому поливі, а потім повторно через сім днів. Що роблю далі? Далі, через кожні десять днів я використовую комплексне добриво, будь-яке, з вмістом азоту, фосфору і калію. Це може бути добриво спеціально для гортензій, ось, або може бути інше будь-яке комплексне добриво, яке у вас є. Може бути з формулою двадцять двадцять двадцять, а може бути з формулою з підвищеним вмістом фосфору. І комплексним добривом ви користуєтеся раз на десять-чотирнадцять днів до середини літа. Потім ви ці поливи припиняєте, і з серпня ви можете підживлювати свої гортензії за допомогою добрив з підвищеним вмістом калію, щоб готувати рослину до зими. Ну і плюс до того рекомендую для красивого зеленого листя використовувати ферилен. Ферилен стимулює обмінні процеси в рослині, утворення хлорофілу, а відповідно зелені рослини будуть фотосинтезувати краще і краще вам рости і мати гарний вигляд. І останнє, на що хочу звернути увагу, це мульчування. Навколо гортензії краще використовувати хвойний опад, тому що він буде додатково впливати і підвищувати кислотність ґрунту. Крім того, мульчування обов'язково Робити для того, щоб ґрунт залишався зволоженим, тому що гортензії, по суті, це рослини, які дуже люблять воду. В перекладі з грецької гортензія гідрангія, що означає гідра – це вода, а ангіон – це судина, що дійсно підтверджує, що підкреслює, так? Що дійсно підкреслює те, що ця рослина полюбляє воду. Отже, давайте з вами ще раз повторимо, яких умов необхідно дотримуватись для рясного цвітіння гортензій. Перше. Знати, яка у вас гортензія. Чи деревовидна, чи волотиста, чи крупнолиста. Якщо гортензія деревовидна або волотиста, ви маєте її обрізати навесні. Ні в якому разі навесні крупнолисту гортензію обрізати не можна, тому що ви в неї зріжете бруньки, з яких мають далі розвиватися квіти, тому квітування у вас цьогоріч не буде. Друга необхідна умова – правильно висадити рослину. Деревовидні гортензії і волотисті більше полюбляють і витримують сонячні ділянки, чи напівтінь, чи розсіяне сонце зранку, а крупнолисту гортензію краще висаджувати так, щоб це була більше напівтінь. Третє правило. Не забувайте мульчувати рослини. Це зберігає їм зволоження і це підвищує кислотність ґрунту. Не забувайте добре поливати рослини. Влітку це має бути один-два рази на тиждень, а якщо спекотне літо, то ще частіше. І ще одна необхідна умова – це підживлення. Підживлюйте рослини навесні азотним добривом, влітку це може бути комплексне добриво з підвищеним вмістом фосфору, в кінці літа це добриво з підвищеним вмістом калію. Також це можуть бути добрива спеціально для гортензій. Не забувайте підкислювати ґрунт, пролонгована дія, нею володіє колоїдна сірка. Якщо ж ви поливаєте рослини, це можуть бути будь-які підкислюючі розчини на основі лимонної кислоти або винного оцту. І я впевнена, що ваші рослини порадують вас рясним цвітінням. Гарного квітування вашим гортензіям і миру нашій Україні!